Що це означає їсти плоть? Дорогі мої, давайте задумаємося, що таке причастя? Певний обряд, придуманий у середньовіччі, який не має жодного відношення до Біблії, як вважає дехто? Ні, зовсім ні. Таїнство причастя у самому центрі Нового Завіту, в якомусь розумінні воно і є Новий Завіт між Богом і людиною. Біблія, як відомо, це книга, що наповнена поетичними образами і метафорами. Приміром, в Євангелії Христос називає себе і добрим пастирем, і виноградною лозою, і дверима, і шляхом. Але, звичайно, усім було абсолютно ясно, що це метафори. Він у жодному сенсі не був ні дверима, ні лозою, ні з ним не можна було поводитися, як з цими предметами. Але серед його рис були і такі, з яких виявлялася подоба з дверми чи лозою. Ніхто такі мовні звороти, звичайно, нікого вони не бентежили. Але є в Євангеліях і щось зовсім інше. Одного разу Христос назвав себе хлібом живим, що зійшов з небес, і додав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, то не матимете життя в собі». Івана 6:53. Такі дивні слова не просто змусили замислитися дозвільних роззяв, але й відштовхнули від Христа деяких учнів, які назавжди залишили Його. Цікаво помітити, як відреагував сам Христос на їх відхід. Чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Івана 6, 67, 69. Дорогі мої, сучасній людині слова Христові про себе як хліб живий можуть здатися незрозумілими, а то й зовсім безглуздими. Але чому ж для учнів Господніх заява їсти плоть і пити кров прозвучали так серйозно, стали перехрестям, на якому людина вирішувала, чи залишитися їй з чудотворцем цим, або піти своїм шляхом. Та річ у тому, що з будь-якого боку ці слова вступали в серйозне протиріччя з вимогами старозавітнього закону, якому корилися Ісусові Слухачі, кров для них є носієм життя. Пити її чи готувати з неї їжу найсуворіше заборонялося. Євреї, коли забивали тварину, навіть якщо це була жертва, все рівно були зобов'язані вилити всю кров на землю. Вважалося, що в крові міститься душа, а душа належала тільки Богові. А що вже казати про людську кров? Або про те, щоб їсти людське м'ясо? Нічого більш забороненого і уявити собі неможливо. З другого боку, ці слова ясно вказували на жертовний бенкет. В ті часи і євреї, і язичники постійно приносили жертви. В деяких випадках жертовних тварин спалювали на вівтарях повністю, але в більшості випадків частину м'яса з'їдали жерці і ті, хто приносив жертву. Таким чином, люди символічно брали участь у спільній трапезі з божеством, що і було свого роду кульмінацією всякого культу і поклоніння єдиному Богу ізраїльтян, і поклоніння різним богам у язичників. І до цього дня ми відзначаємо урочистості, радісні чи скорботні дні, збираючись за спільним столом з тими, хто нам дорогий, з ким ми відчуваємо себе єдиним цілим. Ісус теж багато говорив про бенкети. Шлюбний бенкет для нього був звичайною метафорою Царства Божого. Тут він теж явно вказував на такий бенкет. Але чомусь замість ролі хазяїна бенкету він привласнював собі роль головної страви. Зрозуміти це можна тільки в одному сенсі. Він являв себе жертвою, яка буде принесена заради цього бенкету. Такий бенкет дійсно відбувався напередодні стародавньої Пасхи. У християнській традиції його називають Тайною вечерею. Напередодні свята Пасхи кожна єврейська сім'я повинна була зарізати ягня чи козеня. Хто не міг собі цього дозволити, об'єднувався з сусідами. На згадку про те, як у ніч перед виходом ізраїльтян з Єгипту вони принесли в жертву таку ж тварину та її кров'ю помастили одвірки своїх дверей. У ту ніч, як розповідає книга Виходу, ангел Господній убив всіх первістків єгиптян, але домівки євреїв, помащені кров'ю ягняти, залишилися цілими.
На свято Пасхи Ісус з учнями прийшов в Єрусалим. Позаду були тріумфальний вхід у місто, підступні запитання фарисеїв, підозрілість мінливого натовпу. Попереду були арешт, неправий і швидкий суд, крики «Розпни його», хрест на Голгофі. Але цей вечір належав їм, вузькому колу учнів на чолі з учителем. Вони зібралися на свою святкову вечерю. А далі Матей описує це так. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословивши, переламав і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея 26, 26, 28. Інші євангелисти запам'ятали його слова трохи інакше, але загальний сенс не змінюється. От як звучать вони в Луки. Це є тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Луки 22, 19, 19, 20. Дорогі мої, цього разу ніхто не висловив подиву, хоча слова ці звучали не менш загадково. Що це за новий завіт? Це сьогодні ми звикли, що книга з такою назвою стоїть на полиці, але тоді ці слова звучали приблизно як нове небо, нова земля, нова євангелізація. Завіт був укладений давно, і він був один – договір між Богом і обраним народом Ізраїля. Власне, з цього договору і розпочалася історія Ізраїлю як народу. Він визначив увесь їх хід і сенс. І який же завіт можна було укласти на додаток до нього? Втім, у пророків можна було зустріти пророцтво, що одного разу з ізраїльтянами буде укладений новий завіт, наприклад, Єремії 31:31. Але вже, звичайно, така урочиста подія не могла відбуватися в невеликій кімнаті прямо так за вечерею. Адже коли укладається колишній завіт, увесь ізраїльський народ зібрався біля підніжжя Синайської гори. Він 3 дні і 3 ночі готувався до цієї події.
Але на гору зійшов лише Мойсей. Це було схоже на землетрус або виверження вулкану. Оповита димом гора тряслася, лунав промовий голос, але тут не було нічого подібного. І чому він казав про кров? Укладення колишнього завіту було скріплене кров'ю жертвенної тварини. Тоді первосвященник налив її в чашу і окропив нею і ковчег завіту, символічний трон, на якому би сидів серед свого народу Господь, і увесь ізраїльський народ. Уявлення про те, що саме жертовна кров служить своєрідною печаткою на договорі, було загальним для всіх народів того часу, як для ізраїльтян, так і для язичників, адже це була форма спільної священної трапези договірних сторін. Того вечора в тій кімнаті не пролилася кров. Проте уночі Ісус був заарештований, і на наступний ранок натовп у дворі Пилатовому кричав: «Кров Його на нас і на наших дітей». Матея 27:25. Ті, хто підбурював народ вигукувати ці слова, мали на увазі, що приймають на себе відповідальність за смерть цієї людини, знімаючи її з Пилата. Але якщо згадати жертвенну кров, якою був окроплений народ при укладенні колишнього завіту, подія набуває іншого сенсу. На всіх присутніх, на увесь ізраїльський народ, на все людство падали бризги нової жертвенної крові, хоча тоді ще, здається, ніхто цього не розумів. А потім було розп'яття. Жертовним ягням, а слов'янською агнцем цієї нової Пасхи став сам Ісус. Євангелисти підкреслюють, що його смерть навіть у деталях співпадала з тим, як різали пасхальних баранчиків або ягнят. Наприклад, не можна було ламати їм кістки. Івана 19:36. Звичайно, справа не просто в зовнішніх збігах, а в самій суті. Жертовна смерть Ісуса Христа на хресті відкривала можливість абсолютно нових стосунків між Богом і людиною. Причому цей завіт був укладений не з окремим народом, але з усім людством, точніше, з тими людьми, які побажають до нього увійти. Амінь. Продовження зробимо у наступному записі. Слава Ісусу Христу!